Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не галявся, не кричав рах-тарах!
Я Андрюша, мені 6 год.
Щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно.
Я українець.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Я Аня, і мені 14 років.
Я Олена, і мені також 14.
Я народилася в Україні.
Я українка.
Та прийди, Грицю, у неділю.
Мене звати Саша, мені 14 років. Я українець.
Я Юля, і мені 14 років. Я українка.
Я Олександр, мені 14, і я українець.